Добрий день! Вітаємо вас на виставці Expert Security двадцять двадцять п'ять, де компанія Тексіка представляє свої новинки. Представляємо вашій увазі тканину Арма С зі складом п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків нейлон. Особливістю тканини Арма С є її конструкція. Тканина має саржеве переплетення ріпстоп. Арма С призначена для виготовлення полегшеного літнього польового костюму. Особливістю тканини Арма С є те, що саржеве переплетення дає тканині м'якість, нейлонові волокна дають тканині високу зносостійкість. При цьому при меншій поверхневій вазі ця тканина витримує такі ж самі навантаження, як тканини більшої щільності. Якщо вас зацікавила дана тканина, звертайтеся до наших спеціалістів, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.